Всім привіт! В минулому відео ви бачили, як я їхала на електричці до тітки в Боярку. А тільки що я їхала назад з Боярки до Києва. І вирішила це зробити інакше. Поїхала не електричкою, а маршруткою. Електричкою було в два рази швидше, ніж маршруткою, але ви знаєте, не пожаліла ні разу. Стільки всього цікавого і гарного проїхала. Це просто капець. Треба буде ці місця відвідати і погуляти там. Проїжджала мимо ВДНХ, але на ВДНХ я вже колись була. Проїжджала дуже гарний костел Святого Миколая, іподром, і кучу-кучу всякого дуже цікавого і гарного. Так що в майбутньому обов'язково хочу це все відвідати. Зараз повернулася з Боярки в Київ, тому що у мене тут для вас є сюрприз. Дивіться, хто.
Привіт.
Все, побігли ми далі. Ну що, друзі, напевно, прийшов час розказати вам про свої плани на майбутнє. Тому починаю. Зняли ми з Колею в Києві квартиру.
Ну, не квартиру, а будиночок.
А, не квартиру, да, будиночок. Тут дві кімнатки. І ось поки я приїхала без дітей на розвідку. Чи як буде там по-українськи? Розвідка, здається.
Розвідка, розвідка.
От, ми перший день в цьому будинку. Пішли ми в магазин, тому що в будинку нічого немає. Постіль я привезла і рушнички з собою. А все ще лишилось вдома, всі речі. Треба щось їсти, тому ми
Це якби нові хазяїва і все по-своєму.
так, пішли в магазин, скупилися
Нова мітла мете по-другому.
поїсти і все саме необхідне сюди, в собі будинок, на перші дні. Дивіться, бачите, хазяїн вже хазяйнує. Купили ми ось така кухня. Ану, закрий двері, будь ласка. Ось така кухня тут в будиночку.
Маленька, але нам хватить.
Ну, слухай, вона більша, ніж у нас була в квартирі. Набагато більша. Менша, ніж в будинку у нас, але більша, ніж була в квартирі. Купили собі чайник, дощечку, ножика, вилки, ложки поки що тут є, але потім перевезуться свої, посуд забереться. І купили там картоплю, цукор, макарони, майонез, олію, хліб.
Таке, щоб хоч вечором з голоду не вмерти.
Таке, що да, щоб не вмерти сьогодні-завтра з голоду. Зубну пасту, губки для посуди, пакети для сміття, мильничку, туалетний папір, гачечки такі, рушничок.
Коротше, все саме-саме необхідне на перший час. Ну, на перший час на який? На сьогодні і на завтра. Далі вам все обов'язково буду показувати. Ось там, бачите, коридор. Звісно, треба все вимивати, бо все в пилюці. В павутинні тут, напевно, вже не жили. Дивіться, отакий у нас тут туалет. Все треба вимивати.
Тут даже смотри.
Все треба робити.
Ай, я думав, це печенька. А це брелочок обычный.
А це що? А, таке як печенька.
<laughs> Ора воно.
Ось такий у нас тут коридор. Тут є котел двохконтурний, так само, як в нас в будинку. Бачите, це вхід. Такий коридорчик. От, так що нам тут буде добре. Заберемо своїх діток. Ось така тут одна кімната. Звісно, будемо все свої меблі якісь забирати, тому що це, бачите, тут старенький диванчик. Заберемо якісь ліжка малим. Буде в них тут така кімната. Одна. Да, тут меблі старенькі, але нам на перший час, я думаю, вистачить. І ще одна кімната. Зараз включу світло. Бачите, кімната. Така спальня. От. Тоже така шафка старенька, але я ж кажу, на перший час мені все подобається. Колі теж. Так що будемо ми тепер жити в новому місці. Ось така історія.
Тепер всі будуть жити біля мене.
Так, бачите, всі переїхали до тата поближче, тому що сім'я має бути разом. Відкрили газ, щоб спробувати, чи все працює, а там нас почало смердіти газом і що там було? Не працює одна комфорка, бачите, плита стара-стара.
Та я знайшов оця конфорочка.
І оця
І воно тут з цього крана, короче, газ проходить.
прям вогонь з цієї дирки, де оця крутілка.
О! <laughs>
О, дивіться, в нас в кожній новій хаті, бачите, якісь знахідки цікаві.
Будем на лижах їздити.
Бачите, що лежить в духовці.
На лижах будем кататися, ну.
Лижі. Да. Я стою на асфальті в лижі обутий.
Стою я на кухні у лижі обутий.
<laughs>
<laughs>
Ай, капець.
Ну, хай печуться далі.
<laughs> А я поки що роблю тут порядки. Бачите, купили таку штучку для зубних щіток, гачки, мильничку таку. Я вже повитирала зеркало, повитирала стіни, помила оцю раковину. Зараз буду чіпляти оці всі гачечки, мильнички. Поки що в нас тут трошки безлад, але все, я думаю, з часом зробиться і наведеться тут порядки будуть. От. Так що займаємось домашніми справами. Спроба номер 2. Ну, тут ти не будеш, да, чіпати?
Вот эту ні.
Працює. Треба, напевно, на ніч буде виключити той кранік. Про всяк випадок.
Який краник?
Ну, ту трубу на трубі.
Оцей?
Угу.
На ніч?
Угу.
Да.
Перекрити її.
Не, ну сейчас вроде, сейчас я попробую ще раз його.
Що?
Ну, позаливаю пеной, подивлюсь, щоб ніде не пузирі не пускало.
Давай. Ну що, порядки наведені. Все поприбирали трошки. Ну, не все, але поприбирали, так що саме перша необхідність — все поприбирали. Смажимо картоплю. Чесно кажучи, плиту поки що сьогодні не мила. Нема ні бажання, ні часу. Помиється або завтра, або вже коли переїдемо. Всі разом. Смажиться картопля. Бачите, правда? Ай, на здоров'я. Тут вистигають яйця, тому що роблю такий салатик: редиска, огірочок, зелень, яєчко і майонез. І буде в нас отака романтична вечеря. Смажена картопля і салатик.
Газ, газ.
Так що отакі в нас справи, товариші. Хто хоче нас підтримати, будь ласка, ми вас завжди любимо.
Хто закидає нас капцями? Закидуйте. Ми це теж любимо. Але картопелька, послухайте, як вона шкварчить.
Вместе с
Ну що, добрий ранок. Дивіться, у нас ранок починається сьогодні знов з картоплі.
Бо у нас нічого другого нема.
Тому що крім картоплі ми нічого не купили. Знов зробила салат, треба його тільки перемішати. Що можу вам сказати? Перша ніч в цьому будинку мені сподобалась. Я вам найбільше скажу, тут дуже зручний матрас. Краще, ніж у нас вдома. Мені він сподобався. Такий м'якесенький, такий зручний. Клас. І якась аура тут, знаєте, мені подобається. Да? А ти що?
Ну да, тут якось нормально, по-домашньому.
Таке враження, що ми вже давно тут живемо. Ну, чесно, якось воно так відчувається. Вийшли ми з дому, знову пішли, тут є такий великий базар. Подивитися, що там є, що там можна купити. Зробили висновок, да, що базар класний, можна купити все, що хочеш, і ціни адекватні, і по продуктах все можна купити, і речі є, і взуття.
Є все, що хочеш. Ну.
Коротше, класний ринок. Будемо сюди тепер заходити. А тепер готуємо обід. Бачите, підсмажили курочку. Тут варяться макарончики. А тут у нас салат з помідором, перцем і зелень з олійкою. Зараз поїмо і підемо трошки віддихати. Нагулялися по базару, потім пішли, є біля того ж базару, називається Даринок. Слухайте, який він величезний той Даринок, це капець. Ми як зайшли, там можна заблукати. Стільки всього, просто капець якийсь. Я такого не бачила, нас такого немає. То мені зараз все цікаво, я ж кажу, ну, заодне подивилися, де, що, по чому, як. Зробили собі таку невеличку екскурсію. Вилазились, втомились, так що треба під'їсти і трошки полежати. Ну що, подорож моя скінчилася, їду вже додому. Зустрінуся з вами завтра. Зараз лягаю спати. Всім на добраніч. Па-па.